Відсьогодні на кордоні України та Польщі частково відкрився прикордонний пункт пропуску Угринів – Долгобичув, кажуть у Держприкордонслужбі України. Втім, поки що лише для порожніх вантажівок. На добу пропускатимуть більше сотні фур. Команда Укртрансбезпеки підтримує порядок руху на місці і допомагатиме водіям за потреби.
Сьогодні з першої години ночі за домовленістю польської та українських міністерств розпочався пропуск вантажних транспортних засобів загальною масою понад сім з половиною тонн, які слідують державний, через державний кордон без вантажу, окрім неочищених цистерн. Загалом за перших дванадцять годин роботи державний кордон у напрямку виїзду з України перетнуло майже п'ятдесят вантажівок. Додамо, що пропуск цієї категорії транспорту здійснюється лише у напрямку виїзду з України до Польщі.
Через блокаду українсько-польського кордону українська митниця вже недоотримала більше дев'яти мільярдів гривень. Кошти мали би піти на оборону та безпеку. Крім цього, блокада українського кордону може призвести до нестачі пально-мастильних матеріалів, так як продукція доставляється невчасно.
Да, там певні проблеми є з Автогазом, може, деякі рітейлери не можуть доставити продукцію, що для них є проблема, бо скоро Новий рік і їм треба багато чого продавати. Але, в принципі, це, з одного боку, проблемна історія, але проблема локальна для українського бізнесу. Так само це, до речі, проблема і для польського бізнесу. Наприклад, та сам, ті самі польські експортери молочки не можуть поставляти свою продукцію в Україну, для них це, звісно, проблема. А український ринок для них важливий.
У той же час перевізники Словаччини на підтримку польських колег блокують пункт пропуску Вишнє Німецьке Ужгород. Вони, як і поляки, вимагають, щоб кожен український перевізник, котрий прямує в Є С, отримував дозвіл на перетин кордону конкретної країни, який діяв до червня дві тисячі двадцять другого року. Втім, дана вимога не здійснена, каже голова Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм.
Україна не має навіть наміру обговорювати повернення до дозвільної системи. Угода про полегшення вантажних перевезень була ратифікована й узгоджена усіма членами Є С та підписана між Євросоюзом та Україною, а не якоюсь конкретною країною.
Блокада на українсько-польському кордоні триває вже четвертий тиждень. Переговори щодо їх розблокування тривають, однак поки що без суттєвих результатів.